Добрий день, дітки! Сьогодні на занятті ми будемо малювати. Але для початку відгадайте загадку. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відчинила, жовті шати все вдягла. Так, правильно, це осінь. Зараз пора року осінь, а місяць називається жовтень. А чи знаєте ви, малята, якими квітами пишається осінь? Так, правильно, осінніми. А де ростуть квіти? На полях, у садах, на алеях та клумбах. Малювати ми будемо осінні квіти чорнобривці, або, як ще їх називають, оксамитики чи сонечкові діти. Чорнобровий чорнобривець чепурився, дощовою краплею умився, втерся теплим вітром, рушником, та й накрився парасолькою, листком. І стоїть це диво золотаве, щоб ласкаво зустрічать гостей. Чорнобривці по праву вважають народним символом України. Вони ростуть майже у кожному дворі, на міських клумбах та алеях. Ці квіти радують нас своїм цвітінням з початку літа і до пізньої осені. Чорнобривці мають колір від світло-жовтого до темно-помаранчевого. Листочки у них темно-зелені, вирізблені по краях. Вони мають дуже приємний духмяний аромат. Малята, пропоную вам зобразити чорнобривці, використовуючи нетрадиційну техніку малювання папером, складеним у жменьку. Для роботи нам буде потрібно альбомний аркуш паперу. Я його затонувала в блакитний колір тією ж технікою, що ми будемо зображувати квіти. Гуаш трьох кольорів – червоного, жовтого та зеленого.
Папір, складений у кульки різного розміру, ємність для води, пензлик, клейонка і серветочка. А щоб підготувати долоньки для роботи, ми виконаємо пальчикову гімнастику.
Наші гарні квіточки пелюстки розтуляють, тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають.
Розпочнемо. Для початку візьмемо меншу кульку, скручену у формі квіточки. Намочимо її у водичку спочатку, потім у жовту фарбу і притиснемо до нашого паперу. Це будуть серединки наших чорнобривців. У мене їх буде 5. Ви можете зробити більше. Тепер беремо кульку більшого розміру, намочуємо у водичку і червону фарбу. І притискаємо уже до жовтих серединок. Зверніть увагу, малятка, що коли червона фарба змішується з жовтою, у нас виходить помаранчевий колір, що дуже схоже на чорнобривчики. Тепер потрібно зобразити стебло і листочок квіточки. Для цього беремо пензлик трьома пальчиками, намочуємо у водичку, у зелену фарбу і малюємо стебло.
Тепер зображуємо листочки. Не забувайте після роботи прибирати своє робоче місце. Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. Ви можете пофантазувати і скласти казочку про свою квіточку. До побачення, малята! До наступних зустрічей!